У столичному парку партизанської слави сьогодні мірялися силами стронгмени «Богатир Києва двадцять двадцять три». Це відкриті змагання за участю тринадцяти найсильніших атлетів з різних куточків України. Крім того, порадували своєю участю у змаганнях і гості з Естонії. Всього в програмі турніру було шість силових вправ, які потрібно було виконати на час. За словами учасників, вони готувалися до цих змагань цілий рік. Єдиною проблемою для них стала спекотна погода в українській столиці. До підтримки всіх учасників змагань долучилися і е, надзвичайний повноважний посол Естонської Республіки в Україні.
Я відчуваю себе сильною, коли живу в Україні. Сьогодні я відчуваю себе навіть сильнішою. Дуже важливо підтримувати Україну у всіх аспектах, чи це змагання, чи культурні заходи. І це важливо показувати, що життя триває.
Я щасливий від самого факту, що ми сьогодні тут і змагання проходять. За нами дуже уважно придивляються і вже замовили відео, фото, протоколи цих змагань провідні організації міжнародні.